Привіт, друзі! Назвіть перший звук кожної картинки та відгадайте сховане слово.
Впевнена, ви одразу здогадалися, що це слово ліс. Друзі, скажіть, будь ласка, що ми називаємо лісом? Лісом називають місця, де росте багато різних дерев і кущів. Ту частину, за якою починається ліс, називають підлісок. Чим далі ми будемо рухатися в ліс, тим більше густим він стає, і це називається гущавина. А якщо зовсім потрапити в непрохідний ліс, це називається хаща.
Друзі, які нові слова ви почули?
Назвіть дерева, які ростуть у лісі. Подумайте, як називають ліс, де ростуть ялинки й сосни. Такий ліс називають хвойний, тому що в дерев є хвоя. А якщо ростуть берези й дуби? Листяний. А якщо разом ростуть різні дерева і хвойні, листяні, то такий ліс називають змішаний. Які нові слова ви запам'ятали?
Друзі, а ви знаєте, що дерева – це живі істоти? Подумайте, що вони вміють робити. А їхні листочки шумлять, шелестять, шурхотять. Це дуже приємно. А як ви гадаєте, чим пахне у лісі? Ви сьогодні запам'ятали так багато нових різних слів, що час відпочити і пограти.
Перейдіть за QR-кодом та складіть картини різних лісів. Скануйте QR-код, перегляньте відео, а потім вимкніть звук та спробуйте озвучити самостійно.
До зустрічі!